Леся, може тобі іншу роботу пошукати? Запитала колега, поки вони з Олесею неквапливо пили чай на кухні перед початком зміни. До відкриття ресторану залишалося хвилин двадцять п'ять, а дівчата завжди приходили трохи раніше посидіти, побалакати, налаштуватися на роботу. Власник ресторану з'являвся ближче до дев'ятої вечора, тож ніхто не переймався, що їх тут можуть застати зненацька. Та навіщо мені щось змінювати? Мене і так усе влаштовує, відповіла Олеся з усмішкою. Заклад на самому краю міста, тому ніхто з моїх знайомих тут не з'явиться. Та й хто мене побачить? У мийку для посуду відвідувачі не заглядають. Але ж ти не можеш усе життя ховатися, зауважила подруга. Та я і не збираюся, просто трохи заспокоюся і все буде добре. А батьки? Я з ними вже поговорила, пообіцяли мене не шукати і не чіпати деякий час, відповіла Олеся. Оксана, наймолодша з офіціанток, зітхнула. Не знаю, я б так не змогла. Усе по дну питала, у чому справа. Олеся усміхнулася. А навіщо питати, якщо я сама все бачила? Своїми очима бачила, як він обіймав ту дівчину надто пристрасно, і виглядала вона досить відверто. Та я б на її місці добре струсонула того типчика, усміхнулась хтось із дівчат, і, мабуть, мала б із-за того великі проблеми. От ще, ще й у тюрму за нього, усміхнулася Олеся. Дівчата, я ж не перша і точно не остання, переживу. Та й взагалі я вірю, що все, що трапляється, на краще. Як кажуть, рубай гілку по собі. Дівчата не до кінця зрозуміли її приказку, але перепитувати не стали. Але все було набагато простіше, ніж здавалося. Олеся виросла в дуже скромній родині. Їхній будинок стояв на самому краю міста, можна сказати, вже за межею нормального життя. Батьки працювали на гумовому заводі, а бабуся, яка раніше теж там трудилася, отримувала крихітну пенсію. Олеся ж із маличку мріяла про інше, про краще життя. Їй хотілося хоча б на шкільне свято вдягнути новий бант, а не той самий, зношений роками, і не доношувати черевики за Іркою, дівчиною з сусідньої вулиці, тільки тому, що їхні матері дружили. Вона багато читала, намагалася добре вчитися, розвиватися. Але тато з мамою лише зітхали. «Леся, не забивай голову дурницями. На заводі все це не знадобиться», – говорила мати. «А я не збираюся там працювати», – вперто відповіла Олеся. Батько дивився з піднятими бровами. «І де ж ти тоді працюватимеш?» «Я хочу вчитися. У місті стільки можливостей, хороші роботи, зарплати нормальні». Батьки розсміялися. «Та ти хоч чуєш себе? Самій не смішно? Викинь ці фантазії з голови. Усі ми тут жили, працювали, і ти будеш». Вона, бачте, зібралася до міста, посміхалися. Там таких, як ти, повно, там не чекають на тебе з обіймами.
Таких, як я? Тихо перепитувала Олеся. Так, з околиць, з нашого світу. Леся, не сперечайся про те, чого ще не знаєш, відрізала мати і грюкнула дверима. Батько тільки зітхнув, мовляв, не розуміє, як у них могла вирости така вперта дитина. А Олеся плакала потихеньку і знову сідала за книжки. У голові пульсувала думка «Я всім доведу». І коли було зовсім не сила, вона співала з бабусею. Бабуся знала неймовірну кількість пісень, стільки, що, здається, і у книжках стільки не було. І співала вона не просто, якось по-особливому. Олеся навіть читала про такий стиль виконання. Там писали, що подібне під силу тільки обраним. Це не техніка, це справжній дар. Дмитра вона зустріла вже в місті. Олеся таки настояла на своєму і вступила до технікуму. Батьки були за училище, а Олеся мріяла про інститут. Знайшли компроміс. Одного разу Дмитро під'їхав за товаришем, побачив Олесю і запропонував її підвести. Вона відмовилася. Та наступного разу він уже чекав саме її. Він був саме такий, яким Олеся уявляла собі принца. Гарне авто, квартира в центрі, подарунки, увага. Вона закохалася по вуха, не бачила, не чула нічого навколо. До неї додому він приїхав лише раз. Поглянув на стареньку хатинку, буркнув, що зачекає в машині. Олеся не надала цьому значення, а от батько одразу вколов. Що, наречений навіть не зайшов? Соромиться чи що? Тату, ну навіщо ти так? Просто ми поспішали, а якщо заходити, то треба знайомитися, розмовляти, а це довго. Батько лише пирхнув. Олеся ж думала, що у неї якісь дивні батьки, чому вони зовсім не раді її щастю. У своїй голові вона вже бачила весілля, спільне життя з Дмитром, дітей. Діма дав їй ключі від квартири, і Олеся відчула себе там господинею. Вона була щаслива, мов у казці. Та одного разу прийшла додому раніше і одразу відчула – в квартирі хтось є. І не просто хтось, а жінка. За дверей чулися емоційні звуки. Вона підкралася, зазирнула і, побачивши, що там, похитнулася від шоку. Минуло кілька хвилин, і жіночий голос прохрипів. «Нам треба закруглятися, а то твоя знайома скоро прийде і не буде тобі більше безкоштовно перебирати». Дмитро розсміявся. «Та куди вона дінеться? Вона ж крім мене нічого не бачить і не чує». Олеся вибігла з квартири зі сльозами, спотикаючись і задихаючись. Прибігши додому, просто впала на ліжко і застигла. Батько зайшов у кімнату. «Ну що, зняла рожеві окуляри? Нарешті зрозуміла, що для таких, як він, ти не варіант». Олеся підвелася з болем, подивилася на нього. «За що ти так зі мною? Я ж твоя донька, хіба ти не хочеш, щоб я жила краще?» Батько знизав плечима. «А що тебе в цьому житті не влаштовує?» «Усі ми так живемо, дочко», – сказав батько. Але Олеся різко схопилась, ухопила сумку і гукнула. «А я так жити не хочу, ясно?»
Вона обійняла бабусю на прощання. «Куди ж ти, дитино?» – стривожено запитала та. «Та сама не знаю, у місто», – кинула Олеся. Бабуся тихенько сунула їй грошей. «На, на перший час. Я на чорний день відкладала, ну не залишати ж тебе саму». «Дякую, бабусю, обіцяю, якось усе влаштую і заберу тебе». Мама не втрималась, змахнула сльозу. «Леся, може, не варто так різко? Діма не єдиний чоловік на світі». «Мам, справа вже зовсім не в ньому. Я задихаюся у цьому болоті». Олеся вискочила з дому. Вона чудово розуміла, з батьками так не можна, адже вони просто не знали іншого життя. Але серце її не слухалось, душа прагнула вирватися. Роботу в ресторані вона знайшла майже одразу. Сама жила в невеличкій кімнаті неподалік. Хотіла спершу трохи освоїтись, роздивитись, а тоді вже думати, куди рухатися далі. Єдине, що її непокоїло – можливість зустріти там Дмитра. Побачити його було б занадто боляче, вона боялась не стримати емоцій. Та біда прийшла з іншого боку. До неї почав виявляти цікавість сам власник ресторану, чоловік років під п'ятдесят, впевнений у собі і звиклий, що все має бути по його. «Все, дівчата, за роботу!» – командував він одного вечора. «Сьогодні у нас новий співак». «Та ти що? І хто ж він такий?» – зацікавлено спитала одна з офіціанток. Кажуть, друг власника, мовляв, співати не вміє, але на сцену рветься. «Ой, шкода наших гостей!» – хихотіли дівчата, розбігаючись на свої пости. Близько дев'ятої з'явився і сам хазяїн. Не сам, а за тим співаючим другом. Худенький, із залаченим волоссям, у метелику. Олеся здалеку поглядала, як він один за одним вливав у себе чарки коньяку. «Та ви ж собі голос зірвете», – тихо сказала вона. «Міцне перед виступом – це не найкраща ідея». Той очі вирячив, скочив. «Та ти хто така, щоб мене, професіонала, повчати?» «Та я ж не повчаю, я просто...» Олеся відвернулася, а той, хитаючись, пішов у зал, бурмочучи собі щось образливими словами. До неї підійшла Оксана. «Ти що йому сказала?» «Та нічого такого. Ех, мій язик, мій ворог». Минуло хвилин п'ятнадцять, і Олеся почула, як той артист хрипким фальцетом намагався зобразити щось схоже на спів. Люди засвистіли, почали обурено гудіти. У зал влетів власник, слідом його зірковий друг. «Це вона», – вказував той на Олесю, – «наговорила мені такого, що я і перенервував». «Так, знову ти?» – гуркнув хазяїн. Його голос лунав на пів ресторану. «Геть звідси! І запам'ятай, у цьому місті після сьогоднішнього тебе ніхто на роботу не візьме. Ти цього хочеш?» Олеся розуміла, вона й так йому поперек горла. Такий чоловік не терпить відмов, тим паче від звичайної посудомийки. «Сергій Артемович, я просто сказала, що перед співом краще не пити міцного, бо це шкодить голосу». «Хтось тебе питав?» – гаркнув він.
Олеся ледве стримувалась, але змовчала. Повернулася до мийки і почала терти посуд. Та господар не заспокоївся, підскочив, схопив її за руку. «Ану марш!» «Куди?» – розгублено подивилась вона. «Як куди? Гостей розважати. Можеш співати, можеш танцювати, мені байдуже. Але якщо хоч хтось із гостей буде незадоволений, зроблю те, що обіцяв». Він підштовхнув її в бік коридору. Олеся ледь не впала. Побачила налякані очі колежанок. Вирівнялась, зняла фартух і рукавички і пішла до залу. Люди сиділи невдоволені, перемовлялись. На сцені нудьгували троє музикантів. Олеся підійшла до них. «Підхопите мелодію?» – спитала. Ті здивовано глянули на неї. «Та можна спробувати, а що, тебе з мийки підвищили?» «Щось типу того», – всміхнулась Олеся. Вона обережно почала наспівувати. Один із хлопців вигукнув: «О, я цю пісню знаю, моя бабуся співала». «А ти впораєшся? Не зганьбишся?» Вона ж важка неймовірно, з острахом запитали. «Спробую». Найстарший з музикантів махнув. «Юра, бери акорди, а ми підтягнемося». Олеся не пішла одразу в центр сцени. Почала співати поруч із музикантами. Люди здивовано оберталися. Зала поступово стихала, всі погляди на сцену. Коли запанувала повна тиша, Олеся зробила крок уперед і заспівала на повну силу. Здавалося, її голос заповнив увесь простір, відбивався від стін. Підіймався до самого даху, повертався і зустрічав нову ноту. Ті, хто сидів у дальніх кутах, вставали і йшли ближче. У зал зайшов власник. Стояв, мов укопаний, з відкритим ротом. Офіціантки теж завмерли. Тільки співак косо дивився на Олесю і пробурмотів. «Господи, співачка знайшлась. Подивимось, як вона виступить». Сергій Артемович повернувся до нього. «Ну так, звісно, ти ж краще співаєш, еге ж? Люди казали, а я ще й повірив. Та почекай, Сергій, я ж тут при чому? Це вона мені нерви зіпсувала. Ми їх удвох зіпсували, і, як бачиш, нічого, стоїть і співає. Та що нічого, що ти взагалі там чуєш доброго? Люди в піснях не тямлять, от і слухають. Тобто ти вважаєш, що всі ці люди, понад сотню, помиляються, а правий тільки ти один?» – спокійно запитав Сергій Артемович. «Я ж професіонал, між іншим», – випалив співак. «То йди виступай там, де тебе вважають професіоналом», – знизав плечима власник. «А як же гроші?» «Які ще гроші? Ми взагалі-то домовлялись». «О, тоді згідно з домовленістю ти мені ще винен. Зірвав весь вечір». Артист різко розвернувся і рушив до виходу. Уже в дверях кинув злий погляд на Олесю, демонструючи своє невдоволення. Але вона лише мовчки глянула вслід. У той вечір Олеся співала до пізньої ночі. Втома була шалена, але її наповнювало щось більше – радість, легкість. До неї підходили відвідувачі, один за одним, і всі з пропозиціями виступів.
Згодом підійшов і сам хазяїн. «Леся, слухай, вибач мене, я іноді буваю різким, але сама розумієш, для мене бізнес завжди на першому місці. Пробач за все, як я повівся». Він зітхнув і додав: «Пропоную тобі залишитися, постійна робота плюс житло за рахунок ресторану. Не тримай зла, давай потиснемо руки». Олеся подумала кілька секунд, а тоді тихо кивнула. У той самий час за одним зі столиків у залі сиділи Дмитро з новою супутницею. «Слухай, ну і діра», – скривився він. «Діма, припини. Це зараз найпопулярніший і найдорожчий ресторан у місті. Та чому ж? Що тут такого? Годують інакше. Ти ж нічого не розумієш. Тут усе по запису, столики бронюють за місяць, а ще тут співає дівчина, яка просто неймовірна. Так як вона, не співає ніхто. Та пф, чергова зірочка на один вечір. Ех, Діма, про що з тобою говорити?» Зал поволі заповнювався, жодного вільного місця. Діма озирнувся, був щиро здивований. У його батька теж була мережа ресторанів, елітних, модних, але отакої кількості клієнтів вони не бачили ніколи. І тут залунала пісня. Діма повільно повернув голову до сцени і ледь не звалився зі стільця. Там стояла Олеся, та сама, з якою він колись зустрічався, щоб не мити посуд і не готувати вдома. Він завжди вважав її гарненькою, але ніколи не сприймав серйозно, вважав її надто простою. До кінця виступу Юрій, що стояв поруч, нахилився до Лесі і прошепотів: «Маю для тебе сюрприз». Вона усміхнулась. Вони вже два місяці були разом, навіть подали заяву. Олеся вперше в житті відчула, ось що таке справжнє кохання, коли обидва люблять і підтримують. «Тільки не серця, глянь сюди», – Юра показав рукою. Олеся обернулась, і в неї перехопило подих. Біля сцени стояли її батьки і бабуся. Тато тримав у руках великий букет квітів, а очі сльозилися. «Пробач мені, доню», – прошепотів він. «Ти змогла, ти дійсно вирвалася з того кола, я пишаюся тобою». Вони обіймалися, щасливі, зворушені. Олеся навіть не помітила, як до них підійшов ще хтось. «Леся, привіт! Де ж ти була? Я ж усе місто обшукав». На неї дивився усміхнений Дмитро. Щойно він розпрощався зі своєю дівчиною, бо навіщо вона йому, якщо є Олеся? Він був певен, що зараз Олеся кинеться йому на шию зі сльозами радості. «Діма, а ти що тут робиш? А де ж твоя нова пасія?» «Та яка пасія, ти ж знаєш, я завжди любив тільки тебе». У залі запанувала тиша. Уперед вийшов Юрій. «Тобто це той самий Діма, що любить халявну працю, так?» З іронією запитав. «Не втручайся, ми з дівчиною розмовляємо», роздратовано кинув Дмитро. У відповідь Юрій різко штовхнув його, і Дмитро не втримався, налетів на сусідній столик. Усі в залі ахнули. Юрій спокійно підійшов до нього. «На майбутнє. Ніколи не називай мою наречену своєю дівчиною. Запам'ятав?»
Минув місяць, і в цьому ж ресторані Олеся і Юра зіграли розкішне весілля, і головне, все було за рахунок закладу. А ще через рік у них народилася дитина, і Олеся вперше в житті по-справжньому відчула – вона щаслива. Якщо вам сподобалась ця історія, буду дуже вдячний за вашу підтримку лайком. Дякую вам і до нових зустрічей!